Медитація. Я на першому місці. Сядь або ляж зручно, вимкни світло навколо, закрий очі і дозволь собі просто бути. Не робити, не вирішувати, не тягнути. Бути. Зроби повільний вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і видихай усе, що більше не твоє. Сьогодні не буде правильних чи неправильних відповідей. Сьогодні буде тільки ти і твоє серце, твої відчуття, твоя правда. Бо є одне правило, яке ніхто не сказав нам у дитинстві. Спочатку я. І це не про егоїзм, це про життя, у якому є місце для тебе. Не для зручності, не для схвалення, не для чужих очікувань, а для тебе справжньої. Скажи всередині себе: я маю право бути на першому місці в своєму житті. Я не фон, я не тінь, я головна героїня цієї історії. І сьогодні я повертаю собі це місце. Пригадай ситуації, де ти себе знецінила, де погодилась, хоча не хотіла, де промовчала, хоча душа кричала, де сказала так, коли серце просило ні. Згадай, відчуй і тепер скажи собі ніжно, але твердо: я більше не зраджую себе. Я більше не здаю свої позиції заради чужого комфорту. Я повертаюсь до себе і дозволяю собі бути на першому місці. Уяви себе маленькою, ту, яка ще вірила, що бути доброю означає терпіти, мовчати, догождати. Поглянь їй у очі, обійми її і скажи: Я тебе чую, але тепер я доросла, і я подбаю про тебе. Ти більше не будеш зручною, ти будеш живою. Зроби глибокий вдих. Видихни все чуже, всі треба, всі будь хорошою, всі будь тихою. Тепер уяви, що ти в центрі свого життя. Як змінюється все, коли ти у центрі? Як ти виглядаєш, як дихаєш, як говориш. Скажи собі: моє тіло заслуговує на турботу. Мій час заслуговує на повагу. Мої мрії заслуговують на увагу. Мої кордони заслуговують на прийняття. Зараз у твоїх руках вибір – обрати себе. Не завтра, не з понеділка, не якщо лишиться час, а зараз. Скажи це вголос або про себе. Я на першому місці. І цього не треба пояснювати. Це мій вибір. Моя сила, моє нове життя. Ти більше не зручна, ти цілісна. Ти не жертва, ти вибір. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху скажи: я дозволяю собі бути без вини, без страху, без схвалення. Я на своєму місці. І коли будеш готова, повертайся. Вільно розплющ очі, посміхнись собі. Ти щойно зробила ще один крок до себе. І пам'ятай, ти – це вибір. І ти вже обрала себе.